Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні купили переходник на Теслу, Tesla Charger на C C S Combo два. Получається, приїхали на заправки. Заправка називається Vivat, працює з е, приложенням EcoFactor. Підключилися. Виходить, у нас, дивимось по показникам. Зараз ми заряджаємо її, максимальна потужність сто тридцять три і шість кіловат. Це те, що бере автомобіль на себе. Ну, сто шістдесят вона не видає. М, е, Ну, навірно, може, колись видає, але зараз максимум, що вона видає, це сто тридцять три і шість. Автомобіль десь стоїмо в районі якраз от десять хвилин. І за десять хвилин у нас взяв автомобіль двадцять один двісті дев'яносто чотири, ну, двадцять два кіловати. Виходить, е, ну, досить зручно, і такий перехідник коштує, якщо у вас активний на Теслі порт C C S два, е, Combined Charger System Type два, то зараз покажемо, де його подивитися. Отут от. Якщо у вас це активно, то в принципі ви купляєте перехідник, який коштує від там п'яти тисяч гривень, і самі найкласного його, самої найкласної якості це десь в районі триста двадцять доларів. Ну, ми конкретно купили перехідник, який коштує п'ять тисяч чотириста. І давайте подивимось. Ну, працює десять хвилин, зараз провіримо його, чи він не гріється. Перехідник новий повністю, немає ні нагрівань взагалі, він навіть не теплий. Тому, в принципі, можна заряджати, досить швидкісна зарядка, засніми. Працює з приложенням EcoFactor, а називається Vivat. Так що так ми сьогодні закінчуємо день, потрібно їхати. Е, Дуже швидко, немає часу її е, заряджати цілу ніч, тому користуємося е, швидкісними зарядками. Тариф на сьогодні це десь одинадцять і п'ять, якщо я не помиляюсь. Так, одинадцять і п'ять гривень. Всім гарного вечора.